Друзі, вітаю! Сьогодні <clears throat> 24 серпня, День Незалежності. Всім бажаю міцного здоров'я, бажаю бути незалежними і нашим бійцям і воїнам, які відстоюють зараз нашу незалежність своєю кров'ю, своїм життям. Не забуваємо про них, допомагаємо по максимуму. Всім здоров'я, бути незалежними, тримаємось. А я оце приїхав на поле. В нас вчора випало, ну не знаю, скільки тут, зараз глянемо опадомір там на соняшнику, зараз зайдемо на нього. На базі, там, де батьки живуть, випав 21 мм опадів. І ми збираємось сіяти ріпак. Не знаю, зараз без лопатки, без нічого. Я вийшов риться, ну, земля зверху сира, яка там далі. Тобто хочеться поняти, сіять ріпак чи не сіять. На наступний там тиждень в прогнозі дощів немає. Буде чи не буде. Тут ми після пшениці зібрали пшеницю і провели боронування нашою пружиною бороною. Не знаю, як видно, ось видно такі як полоси, бачите, вона в одну сторону йшла, в другу, тобто ми тут розподілили просто рештки. Наче вийшло непогано, трошки підрівняли. Соломи немає. Поїдемо зараз на те поле, що знаходиться ближче там до бази. Там, мабуть, будемо сіяти ріпак. Там пориємося, подивимося лопату, я візьму лопату, тому що, на жаль, без лопатки. Це, друзі, у нас перший дощ за літо. Чому я не сказано радий. Їдеш, вже цей пил, вже він на всьому, на куди не все в пилу, все. Перший дощ, соняшник наш даже трошки дочекався, ну зараз на нього підемо. В общем, така стан, така ситуація, не знаю, чи сіять ріпак, чи не сіять. В общем, в кого є досвід, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Поїдемо на друге поле, зараз підемо на соняшник. Я зараз ставлю вставку, де ми закривали пружинними боронами. Ну, якби закривали, розтягували. Думаю, що ми нічого не закрили там. Поїдемо тоді покопаємося. Зараз буде вставка двох секцій. Трошки нагорнуло, ну воно трошки випадає. Трошки чернить його. В принципі, мені подобається. Пойдет. Трошки порозподіляло, порозтягувало, трошки змульчувало верхній шар. Тут на цьому полі, бачите, випало 14 мм, навіть 13. Дочекався цей опадомір, простояв ціле літо без опадів, нарешті побачив 13 мм. На тому полі випало 21. Отакі справи. Йдемо далі. Йдемо далі. Це наш соняшник M96S35 під технологією Експрес. Посіяний 30 30 травня. О, до речі, ось дивіться, вовчок зразу. Один. Раніше на ньому вовчка не було. В общем, на цьому полі хочу, щоб ви розгадали ще одну загадку. Там потім, ось ще один вовчок. Дивіться, не годиться. Не годиться. Ось ще один, та що ж таке? А це да. Я раніше на цьому гібриді взагалі вовчка не бачив. В общем, загадка. На цьому полі колись у 21-му році тут була посіяна пшениця, тут був посіяний соняшник. 5 гектарів ми виділили для насінневої кампанії, для ділянки гібридизації. Там була кукуруза, ну, я її обслуговував, ту кукурузу, ту ділянку. Якби я знаю, які гербіциди там вносились. І нічого там такого, там вносився діален. Просто діален і мілагро з мінімальними дозами. Якби нічого там такого, це 21 рік. І тепер я ставлю вставку. Оці 5 гектарів, вони виділяються на знімках NDVI буквально пару місяців, їх чітко видно, цю полоску, ці 5 гектарів. Чого я не розумію. Діален, Мілагро, просто кукуруза, решта тут була пшениця. Пшениця, до речі, в той рік сипала 6,5 тонн. Нормальний був такий показник у нас такого. І оце ми зараз знаходимося на цій полосці. Цей соняшник, він відстає в рості, він низенький. Тільки ми трошки проходимо далі. Ну, зараз його висота отут, ну, десь метр, метр 20. І оце ця полоска, її видно по всьому полю. Зараз тільки я пройду трошки далі, тільки пройдемо цю межу, і там ситуація набагато краща. До того, що тут склон в нашу сторону, тут должно бути краще. В общем, зараз трошки пройдемо, ще раз вам покажу. Це пройшли ми буквально там, не знаю скільки, може 100 метрів. Приблизно цю ділянку ми пройшли. І плюс я не спустився в низину, не спустився в балку, я дійшов трошки вище, тому що там туди спуститися, там дійсно, звісно, буде краща ситуація. І тут ось дивіться, цей соняшник, він вищий сантиметрів на 30. Він виглядає краще, звісно, не ідеальний. Але на цей рік просто як знахідка. Нормальний соняшник тут буде, тона плюс тут точно буде. Такі кошики, ось сонечка лазять. Тут багато в нас було цієї попелиці. Ми інсектицидами не працювали. Такий кошик, десь діаметр сантиметрів там до 20, десь може трохи більше є. До речі, я дивився, що він Ну, серединка не повністю виповнена, бачите. Ну, майже, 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 але трошки не виповнена. Але він тут, це що я цю загадку не можу розгадати, що Діален супер з Мілагро просто так повпливали, що він там, реально він там гірший. Я це поле ж обходив вздовж і впоперек уже. Цей гібрид, ось сонечко. Цей гібрид уже сію не перший рік. В принципі, він себе показує більш-менш нормально. Подобається він мені, але в цьому році були дуже погана якість насіння. Мабуть, ми будемо з ним прощатися, я так думаю. Він себе показав непогано. В цьому году дуже було багато і палки, і битого було, і ну. Плюс я думаю, що може ми трошки все-таки по цій погоді якби трошки запізнились з посівом. 30 травня пізнувато. Гудзон посіяний на тиждень раніше виглядає набагато краще. Ну, але тут щось буде, тут щось є, дивіться, ось фон такий, ну, корзинки тут є, врожай тут буде. Отак він виглядає. В принципі, досить по цьому року досить непогано. У нас агроцентр тут почав уже жнива свої, я розмовляв із хлопцем. Кажуть, що косять по 7 центнерів соняшник уже. І по 7 центнерів, це він каже, на вид як мусор там. Якщо його перевіять і двіять, якщо півтони буде, то й хорошо. Ну, а у нас отакий стан. Тут випало майже на скільки, на 8 мм менше, ніж на тому полі. Тому їдемо на те поле. Напишіть, коментуйте, що ви думаєте з приводу чого так відстає. Там знімок ставив, воно видно чітко, що праворуч там пшениця знаходиться і та полоска, вона вже 2 місяці, вона виглядає жовтіше, вона відставала з самого початку. Чітко по полю видно там, де була кукуруза в 2021 році. Чому так? Не зрозуміло. Ось ми трошки підходимо ближче і одразу видно, ну ще не так видно, але видно, що просадка. Але на цей рік нормально. Все, їдемо зараз покопаємося, візьму лопату, ще 5 хвилин. І приїхав на інше поле, взяв <clears throat> лопату. Отут ось ми <coughs> іспитували, якби випробовували сівалку, ось один прохід вона. А тут просто стерня, де ми просто пройшли пружиною бороною. Як бачите, ну, промочила сантиметрів 10-12. Далі, як видно, вже сухе. Що скажете, стоє сіять ріпак? Посіяти ми його посіємо. Можливо, навіть отримаємо сходи. Фу, щось я покопав, аж захекався, да? Можливо, навіть отримаємо сходи, але що буде далі? Пишіть, коментуйте, всім дякую. Ще раз всім зі святом. Підтримуємо сили оборони.